На даний час медична інфраструктура Турійської громади потребує модернізації для підвищення доступності та ефективного надання медичних послуг. Значна частина населення проживає у віддалених селах, що ускладнює доступ до медичних послуг через відсутність транспорту та сучасного обладнання у фельдшерсько-акушерських пунктах. Участь у конкурсі та реалізація проекту «Мобільна медицина. Покращення якості та мобільності медичних послуг у віддалених населених пунктах» дасть можливість залучити фінансування для закупівлі транспортного засобу, укомплектованого для надання виїзної медичної допомоги, та електровелосипедів для ФАПів, щоб значно підвищити мобільність медичних працівників та оперативність надання допомоги. Завдяки закупівлі сучасного медичного обладнання, транспорту та організації виїздів лікарів до віддалених сіл значно покращиться ефективність діагностики та надання медичної допомоги. Це, в свою чергу, сприятиме зменшенню кількості випадків ускладнень серцево-судинних та онкологічних захворювань, а також підвищенню якості життя жителів громади, зокрема у найбільш ізольованих місцях.
На даний час медична інфраструктура Солонянської територіальної громади потребує модернізації. Наша громада налічує п'ятдесят один сільський населений пункт. І доступ населення до наших фельдшерських акушерських пунктів для медицинського обслуговування в зв'язку з відсутністю транспорту і зв'язку ми сьогодні відчуваємо явні недопрацювання медицини. Тому участь нашої громади в проєкті, який дасть можливість нам придбати електровелосипеди, дасть значно більше можливості до доступності наших мешканців до медичних послуг.
Скажіть, будь ласка, з якими основними труднощами ви стикаєтеся під час роботи у віддалених селах?
Самою основною проблемою це у нас є дороги, через те, що дуже погані доїзди, після дощів, після зими не можна добратися, це ускладнює надання невідкладної допомоги пацієнтам. По-друге, не кожен пацієнт має чим транспорт добратися, і це так само ускладнює до, ну, транспортування пацієнтів до лікарні.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливим для вас є швидкий доступ до транспорту, такого як електровелосипеди для надання медичної допомоги?
Від е, швидкості е, доїзду до пацієнта залежить і якість, і швидкість надання допомоги. Тому е, так, наявність електровелосипеда відразу скоротить час добирання до пацієнта, так як я обслуговую п'ять сіл і між ними немає громадського транспорту, тому наявність його значно покращить надання нашої допомоги.
Проекту є покращення якості надання медичних послуг жителям Турійської громади, в першу чергу тим, хто проживає у віддалених селах.
Скажіть, будь ласка, як би змінилася ваша робота, якби здійснювались регулярні виїзні медичні обстеження в підвідомчі вам населені пункти?
Ну, робота б змінилася тільки в кращу сторону, однозначно, тому що було б покращення е, роботи сільської медицини, так якби було б більше обстежено людей, це була б профілактика хронічних різних захворювань, і була б ну, запропонована більш доступна медицина для сільського населення до обстежень, до, до взагалі до медицини, і довіра в людей би до сільської медицини б набагато б зросла.
Як на вашу думку, яким чином модернізація допоможе покращити здоров'я населення вашої громади?
Модернізація дозволить якісно і швидко надавати медичні послуги на місці перебування пацієнта та покращить своєчасність діагностики.